Доброго ранку. Доброго ранку, поетична родина. Доброго ранку усім, хто слухає, дивиться. Дякую за цей ранок З С У. Дякую організаторам за проєкт "Поетичне волонтерство". Сьогодні з вами я, Міла Сонячна. Будемо читати поезії. Я сьогодні буду читати свої поезії і також будемо донатити. Я розумію, що всім не просто сьогодні я прокинулась від вибухів, але ми продовжимо вірити, вірити в З С У, докладати кожен по можливості якісь свої, нехай мізерні, але сили, і продовжуємо робити свою справу. Отже, поетичне волонтерство. Читаю зі своєї збірки «Смальта». Поезія називається "Коханому захиснику". Талант присіла ткати доля у шанці, в дощ посеред поля. Було замовлення від Бога, життєва воїна дорога. Проте на дворі непогода, війни жахіття пальці зводить, вколола пучку і набридло, замерзла і кинула єхидно. Спіткнувся жаль через розлуку, Дніпро кричав до Базавлука про міни, вирви і снаряди серед зневіри і досади, і про кармічні терикони, чужинців хмару із-за Дону, морози, злі снігопади, шляхом чумацьким канонади. Ішов військовий на завдання, молилася дружина зрання, просила в Бога, долі, світу, щоб знов жили із татом діти. Просила так, що звідкись крила на спині у бійця з'явились. Чи відросли, чи хтось позичив, а доля чує, її кличуть.
Торкнулись лагідно за плечі молитви мамині старечі. І янгол простягнув світлину малеча в тата на колінах. Заплакала, куйовдить мичку, боєць приніс окопну свічку і заснув собі. Молилась мати, а доля заходилась ткати. Лягали лінії та стібки, у замовляннях вигин нитки закарбувався на долоні, і шовком напис на шевроні. Ішов військовий на завдання, і чув від вищих сил послання. У тебе під крилом країна, батьки і діти, і дружина, з тобою Бог і вищі сили, небесне військо Михаїла, надія, віра у дорогу, здобудеш честь і перемогу. Я дякую за ранок З С У і дякую всім, хто донатить. Під е, нашим ефіром можна написати е, свої покликання на збори, а також там будуть е, збори, е, які подадуть адміністратори. А ми продовжуємо поетичне волонтерство. Я розумію, що це справа кожного з нас. Знаєте, я теж робила збори, і першими, е, хто донатив, це були дружини військових. Я дякую кожному. Мете, мете, болить оця хурділь, як там вони? Молитва попри розпач. Збираю крихти віри звідусіль, що без надії кинулися в розтіч. Мете, мете, де серце топить лід любов'ю до сім'ї, дружини, діток. Невже байдужий і жорстокий світ? О Боже, ти ж творець, не лише свідок. Мете, мете, і скаженіє даль, і свічка миготить, і променіє, і нахиляється святий Грааль для обраних в очищення події. Мети, мети, любові через край, і воїв захисти святим забралом. За брод озброєних благаю, покарай війни до них усе, що нам наслало. Мете, мете, вривається терпець, то, може, янголів вихриться пух і сльози. За нас небесний переможний герць і стражі нації свідомі на морозі.
Продовжимо поетичне волонтерство під відео. Будуть покликання на збори, в яких кожен може брати участь, а також можна писати свої покликання на збори. За третій місяць вдруге подзвонив. До цього, слава Богу, есемески. Говорить щось, а в неї бракне слів. Минуле і майбутнє ніби фрески, а нинішнє – це голос. П'ять хвилин. Роки війни, страшних розлук і віри, вібрації святі говорить він, лікує душу й ауру, де діри. Мій воїн світла, шепче і тремтить, ревнує до подій, людей і краю. Вона звичайна жінка, їй болить. Ятрить, бентежить так, що Бог лиш знає. Кохана доля, сила і любов. Нарешті щира усмішка, не маска. Гармонія єства. Ясніє знов. Складається з кінцем щаслива казка. Я дякую за цей ранок З С У. Я дякую всім, хто зараз дивиться, і дякую всім, хто долучається до поетичного волонтерства і до будь-якого волонтерства. Запитають, як ти? Хіба все передати словами? Усміхаюсь, хай що? Через біль, через страх у пітьму. Не судіть, як мовчу, а кажу, то лишень поміж нами. І заплачу тоді, як людей дорогих обійму. У рядках вірша горда, утішена долею пані, афірмації в простір про щастя над ад гіркоти, вію словом і вірю, допоки надія остання, і складаю молитви, щоб рідних Господь захистив. Запитають, як ти. Не посмію сказати правдиво. Перепрошую, нині себе до кінця не збагну. Сніг летить, замітає, кружляє світанком красиво, шлю надію у простір про щастя і мирну весну.
Покладу на столі помаранчі, для душі, для очей ніжно гарно, і метафор замріяні кранчі з філіжанкою кави духмяну. Зачерпатиму сили для будня, для думок і для вчинків належних, для близьких серцю в долі присутніх, для молитви в годину бентежну понесу світом створений настрій, афірмацію «все буде добре». Усміхаюся, все нам удасться. Вірмо, діймо, здолаймо, поборемо. Нагадую, що ви в ефірі проєкту «Поетичне волонтерство», і тільки разом ми можемо здолати те, що нам випало. Вірою, словами і діями, і також донатами. Стоїть хлопчина на пероні, можливо, років двадцять п'ять, військова форма, сиві скроні, а очі далями зорять. І тчуть шляхи небесні мойри, і офіцер віддасть наказ, безсилля переважить вкотре надії, буде все гаразд, ти відвоюєш. Знову гордо отак стоятимеш в метро, зустрінеш дівчину і згодом забудеш, може, жах і фронт. Веселі дітки чорноброві в любові, щасті підростуть. Стоїть хлопчина на пероні, хай світлі сили бережуть. Я дякую за ранок ЗСУ. Я дякую всім е, матерям і жінкам, які моляться за своїх коханих, дорогих, близьких людей. Я дякую всім вам, хто зараз долучився до проєкту «Поетичне волонтерство». Дякую за підтримку. Кожен також може стати учасником даного проєкту, так як я, долучитися, читати свої поезії або когось. І також ми кожен можемо долучитися донатами. Я займу для нас місце на лавці, на осоння осінній гулянці, загадаю бажання листочку, щоб ми разом ішли по місточку. Ніжно в шелест вітрів підспіваю, нехай темні часи йдуть із краю. Помолюся в осінньому парку, щоб удвох йти Мар'їнським до арки. Серед поля проситиму в неба, збереже для майбутнього тебе. Поміж трав золотистих тендітних промовлятиму знов заповітне, з кожним днем, з кожним кроком погожої днини загадаю йти вдвох по стежині.
Нагадую, що ви в ефірі, я в ефірі поетичного волонтерства, а ви також в ефірі мене дивитеся. І я нагадую, що під відео є покликання на збори, і кожен також може додати своє покликання на ті збори, які зараз рятують хлопців, які допомагають нашим воїнам. І кожен з нас може брати участь у будь-яких донатах, у будь-яких якихось маленьких і великих справах, які допоможуть нам зберегти себе, зберегти нашу Україну. Крила Янгола. Ця поезія присвячена брату, якого я чекаю з війни. Попередні були поезії присвячені більшість моєму коханому чоловіку, якого я теж кохаю. Кохаю і чекаю з війни. Крила Янгола. Янгола. Хто згубив серед натовпу крила? Приміряють усі охочі. Тріпотітиме пір'я щосили, поки янгол молитви шепоче, доки він нетерпляче чекає серед осені дні та ночі, попри тугу та розпач втішає безнадійних, нужденних, без мочі. Янгол знає. Одягне крила той, хто вчора в смертельному герці одурив ворогів, уміло грав на нервах безстрашно смерті. Той, хто мужньо, відважно, вперто затуляв на нулі собою. Я дивися у бронежилеті, а ти з крилами серед бою. Лицар нині далеко в полоні. Янгол світом розносить крила, щоб одяг при нагоді воїн, як забракне в якусь мить сили. Янгол носить бараки хлопцям по шпиталях, полях, перехрестях, щоб наразі на кожнім кроці за потреби згодилися чесним. У зневіри, час, розпачу світло затріпочуть святі пір'їни. Усміхнеться боєць. Буду жити. Брате Янголе, дай знак родині. Ми зараз в ефірі проєкту «Поетичне волонтерство». Я дякую кожному, хто долучається, хто долучається читанням віршів, організацією даного проєкту, також зборами. І також особливо дякую нашим З С У за ранок, за день, за вечір, за кожну хвилину. Дякую всім, хто донатить. Кожен з нас може долучитися.
Наступна поезія присвячена чоловіку і всім нашим чоловікам, які нас зараз захищають. Надсилаю у знаках та літерах закодовані дивні енергії, які може лиш жінка коханому, чоловіку своєму єдиному передати на будь-якій відстані. Нагаптовані по нотатниках, намережені в душі схованках, намагнічені оберегами і намолені берегинями, роду нашого захисницями і підтримкою в кожнім символі для коханого характерника, світла й правди великого воїна, для хранителя роду і нації, віра, захист і сила в благості. Під даним відео можна розмістити покликання на збори, можна долучатися до цих зборів, ну і взагалі можна долучатися до нашого проєкту «Поетичне волонтерство» і долучатися взагалі до будь-яких донатів. Ніч латає знов клапцями душеньку і майстерно по швах гаптуючи, дивовижне гладдю витворює приховати від необізнаних пережиті події, емоції. Закриває від натовпу пагони, бо затопчуть цікаві підошвами, бо зірвати посміють найстигліше, хоч для них же наплекано саджено, несвідомі, то що тут діяти? Натепліє, нагріє, натішить, у зітханні осінньо-літньому віщуватиме зиму, очищення, охолодження й осягнення у нові все формати прощення себе, свого роду зцілення. Що ж, у грудях болить, стискається, розпроторюється покладене для найближчих і для посвячених, сокровенне у откровенності в закоулках єства між відчаєм. Тихо вколо ступили призвані, руки в рухові різко з вірою, міцно єднані спільним помислом, день щасливий творити завтрашній.
Берегиня зранку ходить садом, сил черпає від землі святої, обіймає поглядом пелюстки, листячко й плоди благословенні, а вони у відповідь магічно сповнюють красою неземною. Ягідки стають ураз солодші, стигнуть, щоб воздати за турботу, щоб п'янкими винами любові в келихи рубіново плеснути, русяні перла нанизавши на співочу нитку павутиння. Сонце її стріне урочисто, благосно теплом, як дармосвітлом. Від річок ласкава прохолода до чола торкнеться дивовижно. Віллє свої дари до думки, чистотою помисли огорне. Легіт серпня прожене тривоги, принесе з усіх усюд медвяне, різнотрав'ям сповнене повітря. Для духовної звитяги в будень кожен. Йде в господу берегиня роду, пече хліб з молитвами для краю, з добрим серцем і ясним сумлінням, з вірою і щирістю святою. Я дякую за даний проєкт, який називається «Поетичне волонтерство». Дякую організаторам, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто долучається донатами, дякую всім, хто взагалі робить збори, хто допомагає нашим З С У. І, звичайно, усім серцем, молитвами, словами, віршами я дякую З С У і дякую своїм рідним, які зараз теж захищають мене. І дякую кожному захиснику. А ми також можемо кожен долучитися, коли захочемо, можна взяти участь саме в проєкті «Поетичне волонтерство», можна також взяти участь, опублікувавши скликання на збори, чи також долучитися донатами. Чому чоло черкають часто вночі, безгречно, чітко, влучно, печалі змучені та тягучі? Щаслива вчора ніч квітчаста, чудовий вечір балакучий заплаче сю ніч неминуче. Чому величний, чудесний чумацький шлях чогось чекає, мовчить ясніючи, читає, щерствіло в чорноті безчесті свічадам вірші, причащає, тече, тріщить свіча, втішає. Я дякую за ранок З С У. Я дякую всім, хто зараз дивиться, я дякую всім, хто долучиться донатами або до проєкту «Поетичне волонтерство». Тут в ефірі можна почитати свої вірші чи вірші, ті, які вам подобаються. Також можна під відео опублікувати покликання на збори.
І на завершення свого ефіру я хочу прочитати поезію, яка присвячена коляді, присвячена різдвяним вечорам, які вже були, але молитви і наша віра, вони не в один день, а вони щодня. У святвечір казкою, щедрістю та ласкою коляда під хатою з долею співатиме, щоб думками світлими, спільними молитвами вірою єднатися, піснею складатися. Янголе-хранителю, небесний спасителю, захистімо воїна, щоб країна стояла. Полетімо високо щитами та списами, бережімо праведно, затемна та завидна. Проженімо ворога ладаном чи порохом, негодою, звірами, страхом і зневірою. Відведімо лишенько, вкажемо доріженьку воїну коханому, зорями різдвяними. До порогу рідного, часу принагідного, пришлемо здорового з перемог корогою. Повернімо благосно у оселю радості, з колядою світлою, піснею, молитвою. І дякую всім, хто сьогодні був з нами, і дякую всім за проєкт «Поетичне волонтерство». Я дякую за ваші донати, за ваші молитви, за вашу підтримку, за вашу любов. І дякую З С У. Дякую всім за цей ранок, за єднання. Під даним ефіром можна надрукувати покликання на свої збори, можна долучатися до тих, які будуть надруковані, можна долучатись до будь-яких. Дякую всім. З вами була Міла Сонячна. До зустрічі. Всього найкращого.